Продовжує нашу програму традиційна рубрика «Новий день гість». І сьогодні в студію завітає знавець туристичної справи Андрій Рибачок, який розповість, де можна відпочити в осінньо-зимовий період як в Україні, так і за кордоном. Тож, якщо плануєте поїхати на відпочинок у холодну пору, така інформація вам стане у нагоді. Сьогодні в студію «Нового дня» завітав Андрій Рибачок, знавець туристичної справи. Тож просто зараз ми дізнаємося, де можна відпочити в осінньо-зимовий період. Доброго дня, вітаю вас у нашій студії.
Доброго дня, дякую.
Для початку хотіла би дізнатися, як давно ви захоплюєтеся туристичною справою і чому вирішили пов'язати свою діяльність саме з організацією подорожей.
Ну, якщо говорити про захоплення, то я люблю подорожувати ще з дитинства, з самого маличку. Тому що в мене батько за професією далекобійник, а мама певний час, е, ну, в зв'язку з своїм видом діяльності, ну, не мала змоги займатися мною, наприклад, вдень або після дитячого садочка. І я просто їхав десь у мандри з папою, як мінімум, там певними районами нашої області, е, катався. І я дуже люблю, коли картинка за вікном змінюється швидко, коли ти, ти в подорожах, ти ніби живеш, ти розквітаєш, ти бачиш нових людей, нові місця, от, якісь нові знайомства, і, і це захоплює. Якщо говорити про активний період подорожей, от вже такий, от, ну, власне, найактивніший, це десь починаючи з університетських років.
Тобто це ви все дитинство провели, можна сказати, в дорозі. А це не лише ваше хобі зараз, а й справа життя?
Е, Зараз так. Е, Був певний період, е, коли, власне, хобі починало займати стільки часу, що на іншу якусь роботу його не залишалось. І був такий перехідний етап, коли варто було вже переключитись, от, щоб почати, ну, хоча б якісь мінімальні доходи отримувати з цього, щоб мати змогу, бо поставала дилема або за, за, зупинити це і переключитись на роботу, бо, ну, бо питання вже так йшло до звільнення, або е, звільнитись з роботи і повністю переключитись на мандри. Але тоді виникає питання, що, ну, потрібні якісь е, засоби для існування. Правильно, був такий перехідний період. Зараз трохи краще, трохи легше. Зараз так, це дійсно е, вже справа всього життя. Це хобі, яке, ну, плавно переросло в основний вид діяльності.
А можливо, ви згадаєте свою першу подорож, яку ви організовували, коли ви були безпосередньо організатором?
Е, одна з таких – це наша поїздка п'ятдесятимісним автобусом, тобто у кількості п'ятдесят чоловік, найближчого кола друзів в Карпати. Ну, орієнтовно це років сім тому. Просто була шалена ейфорія, просто був неймовірний захват від цієї подорожі, що це подорож не з однокласниками, не з одногрупниками, а це дійсно там от найближчого кола друзів. Тобто, скажімо так, я знав кожного в цій поїздці. Дехто, можливо, був незнайомий між собою, бо це там різні мої кола знайомств, да? Але з часом люди настільки, ну, познайомились і зблизились, і здружились, що після цього почали товаришувати і дружити між собою.
От, е, поїздка була двохденна, але нам здавалось, ну, звісно, це знову ж таки, це ще роки навчання в університеті. Ми не спали дві доби, незважаючи на два дні, і нам здавалося, що вона тривала, не знаю, ну, мінімум тиждень. От, захват був неймовірний, і саме після тієї поїздки е, от вже почався більш активний період, бо люди, які були в цій поїздці, ми захотіли спілкуватись далі всі між собою, не, ну, не тільки через мене, і створили групу ВКонтакті. І це була дивина, коли там от, ну, всі додались, хто хотів, хто був на той час юзером ВКонтакті. Потім було таке здивування, коли хтось додається новий. Дивіться, хтось новий додався.
Ця перша поїздка, перша подорож запам'ятається на все життя.
Це був такий емоційний старт дуже серйозний, да. І після того вже від друзів постійно виникали запити. Що там, коли наступного разу, що там, куди. Плюс від ширшого кола виникали запити, бо всі бачили фотки, всі бачили відгуки, е- відео якісь ми знімали, ще щось. Кожен ділився потім в своєму колі зі своїми друзями. І отак оце вже було поштовхом для наступних подорожей.
Тобто те, що бажання ваших друзів, незнайомих подорожувати з вами, це спонукало вас до подальшої діяльності.
Да.
А скажіть, чи важко взагалі влаштовувати такі подорожі? Адже це відповідальна справа, не просто розвага.
Е, ну, якщо говорити в загальному, звісно, так, важко. Якщо би, ну, але кожного разу ти вдосконалюєшся, кожного разу ти вивчаєш щось нове. Якщо говорити про ту першу поїздку, і коли нас було п'ятдесят, це було нереально просто важко. Ми багато чого не знали, всіх нюансів. Десь, можливо, знаєте, коли, як там кажуть, новачкам щастить. Десь проходило на везінні, десь просто не, не, не відбувався той збіг обставин, і, і все було добре, і все було класно. Але після того багато чого змінилось і дуже багато нюансів ти просто потім знаєш, вивчаєш, намагаєшся їх е, виключити, намагаєшся їх врахувати і передбачити. От. Але коли ти це любиш і коли ти цим живеш, то на перший погляд воно здається досить, от особливо стороннім людям, що все настільки просто і невимушено, ну що там практично нема чого робити.
Мабуть, важко поринути в відпочинок, коли ти відповідаєш за певну групу, за певну компанію.
Це безперечно важко, але фішка нашої зайнятості, нашої роботи в тому, що ми умудряємось, крім того, щоб організувати все, ще й самим від цього кайфанути і отримати задоволення. От, тобто ми ніколи не відчуваємо себе на роботі. Ми подорожуємо з друзями. От. І я при цьому ще й отримую задоволення від нових місць, від нових знайомств, нових вражень постійно.
Тобто ви обираєте місце відпочинку, в першу чергу те, куди, де хочете побувати ви.
Саме так. Ми, ну, практично ніколи не організовуємо того, що не цікаво безпосередньо організатору.
А наближається осінньо-зимовий період, вже осінь і зима недалеко.
Угу.
А куди можна поїхати відпочивати в осінньо-зимовий період?
Ну, якщо говорити про, про наше оточення, е, про наших друзів, то е, в першу чергу вже всі чекають зими. Всі чекають е, перших виїздів на е, лижі, борди. От, е, багато хто вже закупився акційними абонементами по знижених цінах, десь підшуковується собі якісь там нові лижні штани, чи нові лижні черевики, чи новий шолом. Практично, ну, для, скажімо так, для любителя покататись, ну, зимових видів от, е, спорту, ну, катання чи то на лижах, чи на сноуборді, сезон не закінчується ніколи. Е, Тому що люди закінчують активний катальний сезон і починається сезон оновлення і пошуку там нового спорядження. Зрозуміло, що в силу там е, курсу валют, е, в силу наших зараз цін сучасних, небагато хто може дозволити собі нове спорядження. Але тим не менше, ти можеш там періодично заходити на секонди, ти можеш періодично обновлювати там Сланду або інші сайти по оголошеннях, і ти можеш знайти достойну хорошу річ по більш оптимальному співвідношенню ціна-якість.
А куди можна поїхати саме восени? Адже декого також відпустки в цей період, і багато хто не хоче сидіти просто вдома.
Угу. Саме восени, це, скажімо так, осінь і весна – це період активних екскурсій. Якщо зима – це період активних от саме гірських поїздок е, на катання, то весна-осінь, от зараз говоримо про осінь, це період активних екскурсій. От. Е, Починаючи з ландшафтних парків, наприклад, Уманський, е, Олександрійський, е, наприклад, е, те саме, куди ми зараз їздимо, це Межигір'я. От. Це поєднання, скажімо так, і архітектури, і парку, і, як про нього зараз говорять, там найбільшого у світі музею корупції, ну, скажімо так. Е, Це екскурсії по різних містах. Наприклад, особливо екскурсійно цікаво, це, звісно, Західна Україна. Це міста Західної України, бо вони мають свій колорит, вони мають свою неповторну архітектуру, ну, збережену у більшості, і дуже розвинену культуру закладів харчування, от різноманітних тематичних закладів. От ми знаємо про Львів, наприклад, як меку таких різних тематичних кафешек, але з певністю можу сказати, що, наприклад, Івано-Франківськ має, можливо, не меншу і не менш цікаву мережу, от, що для це було відкриття цього року, от, моє особисте, от, по таких закладах. В цьому, звісно, ну, у Вінниці все не так яскраво, якщо говорити про, про ці міста.
Тобто в кожному місті, місті є щось особливе. А якщо говорити про поїздки за кордон, знаю, ви також організовуєте поїздки за кордон, екскурсії, куди можна поїхати восени?
Угу.
Можливо, ви кудись вже їздили чи плануєте?
Ми їдемо цими вихідними. Ми їдемо до Білорусі.
От.
А що там плануєте побачити?
Що плануємо побачити? Там є дуже класні, дуже хороші палацово-паркові комплекси. Такого рівня реставрації, якого у нас, на жаль, немає. Такого рівню, такого багатства самого музейного фонду внутрішнього, якого в нас, на жаль, не побачиш. Це був проект реконструкції кілька років, який контролював сам Лукашенко, на який виділялись дуже великі гроші, і зараз це дуже достойний об'єкт. Потім, що сам Мінськ дуже цікавий. Це дуже просторе і світле, і чисте, і сучасне місто з величезною кількістю велодоріжок, з широчезними проспектами, з величезною кількістю новобудов, причому новобудов от саме спортивно, спортивно-туристичної навіть інфраструктури, величезні хокейні стадіони, бігові, велотреки, футбольні поля.
Також багато чого цікавого можна побачити.
От, те, що дивує, що в нас, знаєте, тільки або занепадає, або ну, трошечки підтримується. Ну, не говорячи про те, що в кількох містах до Євро побудували або відреконструювали стадіони, то у них в дуже багатьох містах можна побачити саме нові інфраструктурні от об'єкти спортивні. І це, ну, це теж дивує, ну, це незвично для нас. От, потім один із найбільших військових музеїв, теж з дуже хорошим фондом, причому особливість там все можна пощупати, покрутити, по всьому можна полазити. І так само, як обов'язковий пункт нашої програми, це відвідування музею народної архітектури та побуту, щоб з усіх боків, скажімо так, роздивитись цю культуру, роздивитись цю країну, цю націю і зрозуміти, що ми насправді дуже близькі, навіть якщо говорити про традиційну культуру.
А чи буває таке, що подорожуючи, просто люди, незнайомі чи друзі, пропонують саме таку окрему поїздку? Давайте поїдемо туди, чи було би вам цікаво, і ви збираєте потім групу?
Це дуже часто буває, коли хтось із людей, хто так само цікавиться мандрами, хто десь відшуковує якесь цікаве, класне місце, люди постійно діляться цими пропозиціями. А у вас немає подорожі туди, а ви не хотіли б зробити туди чи туди, покидають ссылки, відео, якісь сайти. Ну, і ми це завжди беремо до уваги, тому що, ну, зрозуміло, можливо, там оцей просто окремий об'єкт, він, ну, не настільки вартий того, щоб зробити тільки сюди подорож. Але він може часто увійти от в якусь програму і бути пунктиком, куди можна заїхати.
Ви, певно, в одному місці буваєте по декілька разів.
Угу.
А чи цікаво вам самим бувати в одному тому ж самому місці не, не один раз?
Ну, по-перше, якщо ти в цьому місці, але вже з іншими людьми, або, наприклад, з іншим екскурсоводом, або навіть з тим екскурсоводом, який був минулого разу, але він цього разу обов'язково згадає щось інше або підкреслить щось інше. Це раз. По-друге, в нас є такий свій спосіб. У кожну програму подорожі ми намагаємось хоча б там п'ятнадцять відсотків змінити чогось нового, щоб нам так само було цікаво.
Щось змінювати?
От, оце такий, це такий спосіб наш, щоб, щоб дійсно воно не набридало, щоб ти не ходив там, а, скільки він ще там буде розказувати, вже йдемо. То такого теж, ну, не буває.
А куди ви порадите поїхати глядачам, які хочуть відпочити, але все-таки затратити мало коштів, небагато, в кого обмежений бюджет? Можливо, саме восени зараз можна буде поїхати.
Ну, якщо говорити про, про обмежений бюджет і про Україну, то ідеальний варіант – це поїздки одного дня.
Якщо говорити про Україну.
Це ви можете взяти, наприклад, автобусні квитки або на, на потяг і поїхати, наприклад, знову ж таки до того самого Уманського парку.
А куди можна?
Зараз, от саме зараз, період золотої осені, там дуже прекрасно. Є маловідомий і менш відомий Олександрійський парк. Е, можливо, він для, для, для любителів тиші, для любителів якогось єднання з природою, е, там навіть прикольніше, ніж в Уманському, тому, ну, ніж в Софіївці, тому що вона значно розкрученіша, там значно більше людей. Е, так само можна без проблем хоча б на один день вирушити до Кам'янця. Е, місто має дуже шикарну архітектуру, там можна знайти чим себе зайняти, тим більше потім ще на завершення посмакувати якоїсь кави з місцевим солодощем і, і на вечір вже бути вдома. От, це, це те, що найближче. Якщо є власний транспорт, наприклад, можна з друзями організуватися і поїхати на власному транспорті, скинутися на пальне, то чому б не поїхати, наприклад, в Бушу? Багато хто не був, а там колосальний перелік об'єктів, вартих уваги. Ми в цьому році були тричі і знову ж таки кожного разу знаходили для себе щось нове, а при тому, що кожного разу був інший екскурсовод, і знову ж таки вона робила наголос, подавала на чомусь іншому. І ти кожного разу так само тобі, тобі цікаво. І це дуже близько, і це дуже такий вартий об'єкт уваги, особливо з точки зору навіть патріотичного виховання, навіть пізнання, власне, нашої культури, починаючи від Трипілля. Бо там є розкопки і трипільського поселення, там є і язичницький храм, там є і залишки вежі часів козацтва, часів народно-визвольної боротьби, ну, і козацьке кладовище, і сучасний мистецький центр, де, знову ж таки, можна поспілкуватись, безперечно, зі самими скульпторами, самими художниками, посмакувати кави, поїсти місцевих страв і на вечір повернутися додому.
А куди ви порадите поїхати в холодну пору відпочивати з дітьми? Якщо є дитина і все-таки хочеться відпочити, можливо, одноденні поїздки, можливо, є такі гарні неодноденні.
Угу. Е, ну, знову ж таки, тут може йти мова про прив'язку до транспорту, тому що, от, наприклад, дітям досить цікавими є вперед Новий рік це екскурсії на фабрику ялинкових прикрас. Е, знову ж таки, безпосередньо туди ви не купите квитки, бо вона знаходиться в Київській області, в невеличкому селі. Тут або, знову ж таки, вирішувати питання за рахунок кооперації з друзями по транспорту, або, ну, якщо добиратись громадським, це буде трохи складно. Але тим не менше, ми робимо такі подорожі, да.
А ви організовуєте поїздки?
Або добиратись громадським, це буде трохи складно. Ну, знову ж таки, можливо, за бажанням можливо. Е, так само дітям дуже цікаві екскурсії на завод і музей Кока-Коли. І їх можна робити в зимовий час незалежно від, від температури, від погоди на вулиці.
Так само, наприклад, в Києві є багато таких, як там кажуть, інтерактивних дитячих закладів, пов'язаних з сучасними технологіями, де дітям теж дуже цікаво. Ми, наприклад, були в центрі «Атмосфера триста шістдесят». Там є і дуже багато сучасних ігор, пов'язаних мультимедійних, так і оцей сферичний кінотеатр, кінозал, в якому часто, ну, показують саме фільми, орієнтовані про космос, такі пізнавально розвиваючі, особливо цікаві для дітей. Тому що якщо дорослі дивляться більше з точки зору цікавості, як же воно виглядає на сфері, це таке об'ємне зображення, власне, за рахунок більше картинки, тому що, можливо, ці факти ти вже чув і знав, то для дітей це і картинка, і пізнавальна розповідь.
Діти з радістю. А чи не зменшується кількість бажаючих відпочивати в осінньо-зимовий період
Частково зменшується. Тому що, якщо говорити про літо, це такий, так би мовити, морський клондайк для більшості, у більшості поважаючих себе <laughs> мандрівників, е, хоча трошки поправлюсь, ні, мандрівники, які самі заядлі, які любителі от природи, подорожей і єднання, можливо, з природою, чи десь там пошуків себе, вони не люблять моря. А от мандрівники другого класу, які все ж таки люблять подорожувати, е, тобто ті, які відрізняються від домосідів, які взагалі нікуди не хочуть, то у цього, у цього всього загалу, всієї спільноти, є обов'язковий пунктик побувати на морі. Хай хоча б то на два дні, чи на три, чи на п'ять, чи на тиждень, але на морі треба побувати. От, тому тут набагато активніше. Е, зараз е, лижний і, ну, сноуборд, ну, лижі і сноуборд зараз знову ж таки теж дуже входять, дуже набувають популярності, але все одно це е, ну, незрівнянно менше, ніж якщо говорити про море.
влітку на море? А що ви порадите вінничанам, на що потрібно звернути увагу, вирушаючи в холодну пору, ну, наприклад, на екскурсію одноденну? Можливо, якісь такі поради, які ви радите своїм відпочиваючим?
В першу чергу, на що варто звернути увагу, це, як каже один наш знайомий інструктор, ну, безпосередньо на одяг. У нього є така фраза «Нет плохой одежды, нет плохой погоды, есть плохая одежда». Тому це перше, треба тепло одягатись, треба шукати, наприклад, якщо це осінь, це можливий дощ або початок зими, треба шукати теплий, водонепроникний, водовідштовхуючий одяг.
Тепло одягатись потрібно.
Знову ж таки, таке, таке ж взуття. Тому що якщо ви будете відчувати себе дискомфортно, це зіпсує всі враження від вашої подорожі, ви вже не захочете звертати увагу ні на архітектуру, ні на якісь там місцеві пам'ятки чи особливості. Вам просто вже буде, ну, м'яко кажучи, світ не милий, бо у вас будуть мокрі ноги, або ви промокнете, або вас буде продувати шквальний вітер, що теж, ну, характерно восени взимку. І вам буде вже, ну, ні до чого все решта.
Тобто серйозно потрібно відноситись до цієї справи.
Бажано так. От я свого часу був на практиці у Швеції, і мене що вразило в цих людях, я жодного разу не чув, щоб вони скаржились на погоду. У них просто є відповідний одяг по погоді, і вони люблять будь-яку погоду. І вони не соромляться, буквально кажучи, в центрі Стокгольму ходити в резинових чоботах.
Ніколи не чув. Сонце — круто, сонце. Дощ — класно, прекрасно, дощ. Все, сніг — сніг.
Бачу, ви захоплюєтесь своєю справою. А що можна порадити мандрівникам-початківцям, які хочуть розпочати власну справу? Якими рисами необхідно, можливо, володіти для того, аби організовувати також поїздки?
В першу чергу потрібно дійсно бути мандрівником. Тому що це одна із сфер зайнятості, де людина без любові до своєї справи, ну, практично не може мати успіху. Ну, по-всякому буває. Хтось за рахунок різних факторів досягає успіху, але практично не може мати успіху, тому що це не можна не любити, від цього не можна не кайфувати.
Потрібно, певно, від-, і відповідальним бути, і вміти зацікавити.
Якщо ти не готовий до пригод, то ти знову ж таки ти, ти не передасиш їх. У мене кілька випадків цього літа було так, що мені треба було десь, може, ввечері, може там в вихідний день переміститись з однієї точки в іншу відносно далеко. І коли я приходив і чув, що останній автобус вже поїхав, в мене якось аж загоралось все всередині, бо я починав шукати людей, стопити, пересідати з одної маршрутки на іншу, десь йти пішки, там десь шукати ночівлю.
Захоплюється також.
І ти такий: о, оце круто, це зараз щось буде цікаве. Окей, я їду. І там, я тебе підвезу там до якогось перехрестя. Добре, поїхали, там знайдемо когось іншого. От було таких кілька випадків, то ніби взагалі прокидаєшся. О, це зараз буде щось прикольне.
І на завершення, що ви можете побажати нашим глядачам, які зараз перед телевізорами і дивляться нашу програму?
Е, що хотів би побажати? В першу чергу не боятись виходити з дому. Це насправді світ за вікном, він дуже цікавий. Навіть в пасмурну погоду, навіть в легенький снігопад. Це завжди круто подорожувати. Психологи взагалі радять саме такий спосіб дієвий в боротьбі з осінньою депресією. Правда, мінімальний термін, кажуть, це три дні, але навіть один день насичений вражень людям часто міняє їхній загальний настрій, міняє їхнє сприйняття. Особливо, якщо ви в подорожі ще знайдете однодумців, якщо ви познайомитесь, поспілкуєтесь з цікавими людьми, ви повертаєтесь, ну, знову ж таки, є такий вислів, що з кожної подорожі ви повертаєтесь іншою людиною. Подорожуйте.
Дякую за розмову, за візит до нашої студії. Думаю, після сьо-, після сьогоднішньої нашої розмови багато глядачів вже обрали, де відпочиватимуть в осінньо-зимовий період, або взагалі розпочнуть власну туристичну справу. А глядачам нагадаю, сьогодні у нашій студії Андрій Рибачок, знавець туристичної справи. Ще раз дякую за візит.
Дякую, що запросили.